Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. У Степногірську росіяни атакували FPV-дроном авто, яким облводоканал возить воду до прифронтових сіл. Нині 14 населених пунктів Запорізької області довгий час залишаються без водопостачання. Щоб запобігти гуманітарній катастрофі, і організовують підвіз води. Однак для окупантів це всього лише чергова ціль. Пізніше росіяни 5 разів вдарили зі ствольної артилерії по Біленькому. Люди не постраждали, зруйновані будинки, пошкоджений транспорт. Більше 300 росіян з майже півсотнею одиниць техніки вчора надвечір штурмували ділянку фронту від П'ятихаток до Малих Щербаків та в районі Малої Токмачки. Наші сили оборони били по ворогу з артилерії та дронами, пошкодили 3 танки та знищили ще 29 одиниць техніки та 140 окупантів. Перший за тривалий час випадок хвороби Лайма зареєстрували у Запоріжжі минулого тижня. Це інфекція, яка передається через укуси кліщів. Серед симптомів червона пляма на місці укусу, за кілька тижнів болі у м'язах та суглобах, серцево-судинні ускладнення, менінгіт. Тож будьте обачними, коли проводите час на природі. Оглядайте себе та при укусі кліща одразу звертайтесь до лікаря. Штраф за образи на робочому місці відтепер можуть отримати працівники та керівники. Щоб винних покарали, треба подати скаргу до Держпраці. За приниження, психологічний тиск та токсичну атмосферу на робочому місці передбачений штраф від 850 до 1700 гривень або до 30 годин громадських робіт. ФОПи та керівники мають заплатити більше – від 1700 до 3400 гривень або ж 40 годин займатися громадськими роботами. 48 квартир та будинків придбали запоріжці за житлові сертифікати. Їх вони отримали як компенсацію за знищене російськими обстрілами житло. Нині у місті погоджено отримання 187 житлових сертифікатів на загальну суму понад 165 мільйонів гривень. Кожне п'яте меню у запорізьких школах та садочках не відповідає нормам. Такі результати перевірки Держпродспоживслужби. За 3 місяці фахівці обстежили 36 закладів освіти на готовність до змішаного навчання. Зокрема, перевірили 172 варіанти меню для дітей. 32 з них мають порушення норм. Запорізька молодь зможе співпрацювати з австралійським містом Гладстон. Відповідний обмін досвідом з молодіжними радами іншого континенту мають запустити незабаром. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.